Сьогодні, тринадцятого березня, у парку Слави в Херсоні зібралися жителі міста для того, аби вшанувати пам'ять героїв, які сімдесят років тому поклали своє життя, аби відстояти Херсонщину від німецько-фашистських загарбників, захистити нашу свободу та право бути вільною країною.
Цього знаменного дня низько схилити голови перед світлою пам'яттю всіх, хто у тяжких боях відстояв свободу та незалежність батьківщини, зібралося чимало людей. Серед них і молодь, і, звісно, сивочолі герої, які згадують своїх бойових друзів, і загиблих, і живих. У дві тисячі дев'ятому році їх нараховувалося дванадцять героїв, що обороняли та визволяли наше місто. Сьогодні залишилося вдвічі менше. У кожного з них своя доля і військова, і громадянська. Але кожен увійшов в історію міста, став частиною його минулого та виборов його майбутнє. Сьогодні вони, герої нашого краю, прагнуть лише одного – аби ніколи страхіття війни не повторилися на нашій землі.
Мы форсировали ночью перед рассветом. Холодно, конечно, было. Мокрые все. Э, Специальных э, плотов для переправы не было. Мы сами, кто, кто что мог. Но мы там, тогда еще мы были очень молодые, а солдаты были постарше, те сообразительные были. Я подошел, один солдат уже такого возрасте, набивает мешки соломы. Я говорю: что ты делаешь? Вот ты делай то, что и я. <laughs> Давай набивать мешки соломой, посвязывали их. И вплавь пошли форсировать Днепр. Хотел, чтобы был мир и чтобы хорошо мы жили.
Всі страхіття бойових дій між радянськими та фашистськими військами й досі зберігає народна пам'ять. У ніч з одинадцятого на дванадцяте березня радянські війська на човнах форсували Дніпро у районі сіл Садове та Антонівка. До вечора дванадцятого березня всі підготовчі заходи закінчилися, і частини двісті дев'яносто п'ятої на чолі з полковником Олександром Дорофеєвим та сорок дев'ятої на чолі з полковником Василем Маргеловим гвардійських дивізій зосередилися на передніх рубежах. До чотирьох годин ранку тринадцятого березня ворожа оборона на найближчих підступах до Херсона була поборена.
Сьогодні це безумовно свято, у нас є радість, але ми сьогодні і сумуємо за всіми тими, хто безвинно загинув у цій війні, хто зробив значущі подвиги, які сьогодні закарбовані в назвах вулиць і по яким ми ходимо і згадуємо подвиги тих молодих людей, які загинули заради того, щоб їхня країна була вільна.
Це була битва, битва, в моєму розумінні, між добром і злом, яке відбувалось тут, на нашій землі. І я сьогодні Дуже щасливий знаходитись тут поруч з вами. Я щасливий також від того, що абсолютна більшість людей розуміє, що таке добро, що таке зло.
сто сорок днів йшли бої за звільнення Херсонщини. тридцять чотири тисячі солдат та офіцерів віддали своє життя за звільнення нашого краю. Та ця перемога далася дорогою ціною. За тридцять один місяць окупації фашисти розстріляли, повісили та закатували сімнадцять тисяч цивільних осіб. І ще п'ятнадцять тисяч вивезли до Німеччини. Знищили всі промислові підприємства та об'єкти комунальної інфраструктури. Спалили сховища у порту, а залізничні шляхи підірвали. В день визволення Херсона у підвалах ховалися лише п'ятдесят дивом вцілілих жителів.
Для нас, херсонцев, для меня лично, это самый большой праздник освобождения Херсона, освобождения моей родины. Здесь я родился, мои родители, мои дедушки и бабушки. И, конечно, надо сказать им большое спасибо, кто их, нас освободил, защитил Херсон, и своим родителям, воинам, освободителям. Пожелать им здоровья, долгих лет жизни и, и заботы государства. Мы вот сейчас пришли вот им низко поклониться вот, в знак благодарности за то, что они освободили наш край.
Прийшли вшанувати ветеранів та низько поклонитися їхньому подвигу і школярі, які про воєнні лихоліття знають лише з підручників історії.
В этот день ветеранам я хочу пожелать здоровья, э, счастья и побольше терпения.
Минуло чимало років, але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу та незалежність своєї вітчизни, не підвладний часу. З кожним роком усе менше ветеранів. Проте пам'ять зобов'язує нас усіх цінувати те, за що віддали своє життя наші батьки та діди.